Від тихої ночі народження у Вифлеємі й аж до останнього подиху на хресті. Кожна секунда життя Ісуса була частиною величного, досконало продуманого Божого плану. Нічого не відбувалося випадково. Кожне його слово, кожна дія, кожне чудо – все мало вічну мету, закладену ще до створення світу. І все ж його земне життя тривало рівно тридцять три роки. Не сорок, як у Мойсея в пустелі. Не сімдесят, що в Біблії вважається повнотою днів. Саме тридцять три. За ці короткі десятиліття Син Божий виконав давні пророцтва, повністю дотримався закону, відкрив людям Отця і зробив спасіння доступним для кожного. Все його служіння було вивірене до дрібниць, точно, навмисно, вчасно. Але чому саме тридцять три роки? Чому не довше? Який сенс прихований у цьому числі? Сьогодні ми відкриємо Писання і побачимо, що ця таємниця – не просто історія. Це пророчий код, Божий календар, у якому кожна дата має значення. І це нагадування не тільки про минуле. Божий час так само досконало діє і у твоєму житті. Тож візьми Біблію і разом звернімося до слів апостола Павла. У посланні до Галатів, у четвертій главі, він пише: «Коли ж настала повнота часу, Бог послав свого Сина, народженого від жінки, народженого під законом». А вислів «повнота часу» означає набагато більше, ніж просто зручний момент. І перш ніж ми підемо далі, я нагадаю, понад вісімдесят п'ять відсотків людей дивляться ці відео без підписки. Якщо вам важливі такі відкриття, підтримайте канал уже зараз, натисніть «Підписатися», і ви не пропустите найголовніше. Це доводить, Божий час досконалий. Ні раніше, ні пізніше. Усе – політика, культура, релігія – було впорядковане саме так, як задумав Бог для приходу Месії. Коли Ісус народився, світ був готовий як ніколи. Рим контролював величезні території Європи, Північної Африки та Близького Сходу. Настав період Пакс Романа, відносного миру, рідкісного для історії. Це відкрило шлях для подорожей, торгівлі та спілкування. Тисячі римських доріг заєднали міста й країни, і саме цими дорогами згодом поширилася вістка про воскреслого Христа. Але не лише дороги готували шлях. Грецька мова, поширена ще Олександром Македонським, стала спільною для різних народів. У ті часи юдеї, язичники й римляни могли розуміти койне, мову, якою був написаний новий заповіт. Так зник мовний бар'єр, і звістка про Спасителя могла досягти кожного. А водночас Ізраїль страждав під владою Риму. Податки були нестерпними, пророки мовчали вже понад чотири століття. Народ був виснажений, знесилений і відчайдушно чекав Месію. Вони прагнули надії, чекали Спасителя, який змінить їхню долю. Бог обрав цей момент не випадково. Усе збіглося – історія, пророцтва, вічність. Пророк Даниїл у дев'ятій главі дав точне вказання – від наказу відбудувати Єрусалим до приходу помазаника мине сім седмин і шістдесят дві седмини. Кожна седмина – це сім років.
Якщо рахувати від указу царя Артаксеркса у чотириста сорок п'ятому році до нашої ери, розрахунки ведуть просто до часів Ісуса. Немов небо запустило годинник, і коли час сплив, у Вифлеємі, від молодої жінки, народився той, на кого чекали віки. Євангеліє від Луки уточнює, Ісусові було близько тридцяти років, коли він розпочав своє служіння. Але чому саме тридцять? Просто традиція? Чи прихований тут глибший духовний сенс? Відповідь ми знаходимо в законі Мойсея. У книзі числа чотири, три Бог установив чітке правило служіння у скинії. Лише чоловіки від тридцяти до п'ятдесяти років могли офіційно починати своє служіння. До тридцяти жоден левіт не мав права керувати. Він міг допомагати, навчатися, але не вести служіння. І це була не випадкова цифра. Це був Божий задум. тридцять років – вік зрілості, сили й мудрості. Саме тоді чоловік був готовий взяти на себе всю відповідальність. Тому Ісус почав своє служіння не раніше. Послання до євреїв чотири, чотирнадцять називає його великим первосвящеником, що увійшов на небеса, Ісусом, Сином Божим. Якби він почав у двадцять п'ять чи двадцять сім років, це порушило б божественний порядок. Але розпочавши саме в тридцять, він увійшов у шлях, установлений самим Богом. Так само, як колись сини Аарона при Мойсеї. Цей вік був знаковим не лише для священиків. Давид став царем у тридцять років, два Самуїла п'ять, чотири. Йосип після багатьох років страждань став правителем Єгипту у тридцять років, Буття сорок один, сорок шість. Пророк Єзекіль отримав своє перше видіння від Бога у тридцять років, Єзекіль один, один. Для обраних Божих тридцять років було часом початку покликання. Тому коли Ісус вийшов з вод Йордану після хрещення, це був не просто зручний момент. Це був Божий час. Відтоді Він увійшов у своє служіння як цар, як пророк і як великий первосвященик. Його місія тривала близько трьох з половиною років. Але чому саме стільки? Чому не два чи чотири? Відповідь дає пророцтво з книги Даниїла дев'ять, двадцять сім. Посередині седмини він припинить жертви й приношення. Йдеться не про сім днів, а про сім років. Кожна пророча седмина – це сім років, а середина – три з половиною. І Даниїл передбачив. У цей момент помазаник припинить храмові жертви, не відмінивши закон, а виконавши його через свою смерть. І саме це сталося на хресті. А тепер запитання до тебе. Що для тебе означає цей точний Божий календар? Напиши свою думку в коментарях. Твої слова можуть підбадьорити інших. У цей вирішальний момент пророчого плану Ісус, Агнець Божий, віддав себе у жертву, останню і довершену. Усі обряди, що віками відбувалися в храмі, більше не були потрібні, тому що була принесена бездоганна жертва. Послання до євреїв десять, дванадцять говорить.
Він, принісши одну жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога. Період у три з половиною роки згадується не тільки в Даниїла. Він зустрічається і в інших пророчих книгах, особливо в Об'явленні. В Об'явленні одинадцять, два сказано, що святий город буде топтаний сорок два місяці. Це теж три з половиною роки. У одинадцять, три читаємо. Двоє свідків Божих будуть пророкувати тисяча двісті шістдесят днів. Це той самий строк. А в дванадцять, чотирнадцять сказано, що жінка буде схована в пустелі на час, часи і половину часу. Знову три з половиною роки. Цей проміжок часу завжди з'являється в контексті духовної боротьби, виконання пророцтв і Божого втручання. Служіння Ісуса повністю відповідало цій схемі. Воно почалося відразу після хрещення і зішестя Святого Духа, як сказано в Євангелії від Луки три, двадцять один, двадцять два. Його місія тривала передбачені три з половиною роки і завершилася під час Пасхи. Усе відбулося точно за пророцтвом. Його справу не зупинили релігійні лідери. Вона не перервалася через рішення влади. Місія завершилася в точно визначений час. У той самий рік. У те саме свято. У той самий день, закладений ще від початку віків. У Біблії числа мають не лише арифметичне, а й глибоке символічне значення. Сім днів творіння, дванадцять колін Ізраїля, сорок років мандрів. Кожне число – це послання. Одне з найважливіших – три. Воно символізує божественну досконалість і єдність. Отець, Син і Святий Дух. Ісус воскрес на третій день. Апостол Павло виділяє три головні чесноти – віру, надію і любов. Число тридцять три має особливе значення. Це три плюс три. Удвоєна досконалість. Воно пов'язане з обітницями, Божими цілями і завершенням його планів. У третій книзі Царів два, одинадцять сказано. Давид царював вісімдесят років, сім у Хевроні і тридцять три в Єрусалимі. Саме ці останні тридцять три роки стали часом найбільшої сили його царства. В юдейській традиції чоловік на початку тридцятих вважався у розквіті сил. Мудрим, але ще повним енергії. Це був найкращий час життя перед старістю. Тому смерть Ісуса у тридцять три роки мала особливий сенс. Це не був кінець від виснаження. Це був акт сили. В Євангелії від Івана сімнадцять, чотири він молиться. «Я прославив тебе на землі, завершивши справу, яку ти доручив мені». Число тридцять три стає символом мети, поєднаної з силою. Ісус не віддав своє життя через слабкість чи старість. Це було свідоме рішення, зроблене у розквіті фізичної і духовної сили. Його смерть – не наслідок виснаження, а акт любові й послуху. Так він показав нам найвищий приклад. Справжня сила не в тому, щоб триматися за життя. Справжня сила – у здатності віддати його заради Божих цілей. І день смерті Ісуса був не випадковим.
Це сталося саме під час Пасхи, свята, наповненого особливим сенсом у Божому календарі. Павло ясно говорить про це у першого Коринтян п'ять, сім. Христос, наша пасхальна жертва, принесений за нас. Щоб зрозуміти всю глибину цього, потрібно повернутися до першої Пасхи. Більш ніж за тисячу чотириста років до розп'яття Ісуса, у книзі «Вихід», розділ дванадцять, Бог дав наказ ізраїльтянам, ще рабам у Єгипті, вибрати бездоганного агнця, заколоти його і помазати кров'ю дверні косяки. У ту ніч Божий суд пройшов по Єгипту, вражаючи первістків. Але там, де була кров агнця, смерть не увійшла. Кров агнця стала їхнім захистом і спасінням. Вихід дванадцять, тринадцять містить Божу обітницю. Коли побачу кров, пройду повз вас, і кара не торкнеться вас. Тепер перенесімося в часи Ісуса. Щороку євреї приходили в Єрусалим, щоб згадати ніч визволення. І саме того самого дня, коли в храмі вибирали й заколювали агнців, Ісус, істинний агнець Божий, був розіп'ятий. Іван Хреститель вказував на нього заздалегідь. В Івана один, двадцять дев'ять сказано: «Ось агнець Божий, що бере на себе гріх світу». Це не було випадковістю. За законом Мойсея пасхальний агнець мав бути без вади. У Виході дванадцять, п'ять це чітко сказано. Так само і Ісус був без гріха, як підтверджує Євреям чотири, п'ятнадцять. Агнець мав бути заколотим на заході чотирнадцятого дня першого місяця. Вихід дванадцять, шість. Саме тоді і відбулося розп'яття Ісуса. Кров агнця використовувалася для захисту. Так само кров Ісуса приносить очищення і спасіння. Цю істину підтверджує перше Петра один, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Якби Ісус прожив ще рік чи два, доживши до тридцяти чотирьох або тридцяти п'яти років, відповідність Пасі була б зруйнована. Він не міг просто вибрати зручний день для смерті. Жертва мала співпасти точно з датою, часом і символом, установленими Богом. Кожне свято в календарі Ізраїля було пророчим. Пасха символізувала його смерть. Свято опрісноків – його чисте тіло у гробі. Свято перших плодів – його воскресіння. Ісус виконав кожне з цих свят з точністю. Тому в Матвія двадцять шість, вісімнадцять він каже учням: «Прийшов час. Я звершу Пасху у тебе вдома зі своїми учнями». Він говорив не просто про швидку смерть. Він ясно показував. Настав момент, який був визначений Богом заздалегідь. З людської точки зору легко подумати. Чим довше живе людина, тим більше вона може зробити. Можна уявити, що якби Ісус прожив ще десяток років, Він зцілив би більше людей, навчив би більше учнів і зібрав би величезну аудиторію. Але Писання навчає інакше. Успіх не вимірюється кількістю прожитих років.
Ісус прийшов не для того, щоб прожити якомога довше. Він прийшов, щоб виконати свою місію у визначений Богом час. Якби він прожив більше ніж тридцять три роки, пророцтва не здійснилися би. По-перше, не співпала б картина, відкрита Даниїлові. У дев'ятій главі цієї книги чітко сказано: Спаситель буде відсічений, тобто убитий, у певний момент. Пророцтво про шістдесят дев'ять седмин, що ведуть до його публічного служіння, і про три з половиною роки служіння повністю вкладалося в Божий план. Якщо додати ще час, структура пророцтва зруйнувалася би. По-друге, зруйнувався б образ священницького служіння. Ми вже знаємо. Священики починали служити у тридцять років, у віці зрілості й сили. Ісус цілковито дотримався цього порядку. Але якби він жив і діяв значно довше, це вийшло б за межі встановленого терміну. По-третє, втратилася б символіка Пасхи. Його смерть збіглася з точною датою свята. І навіть з тією годиною, коли у храмі заколювали пасхальних агнців. Якби розп'яття сталося хоча б на рік пізніше, зв'язок між старим і новим заповітом зник би. Але є причина ще глибша. Ісус прийшов не для того, щоб зібрати роки. Його місія була у виконанні волі Отця. В Івана дев'ятнадцять, тридцять Ісус сказав: «Звершилось». Це не слова поразки. Це крик перемоги. Ціна сплачена. Завдання виконане. Мета досягнута. Зверніть увагу на його слова в Івана сімнадцять, чотири ще до хреста. «Я прославив тебе на землі, виконавши справу, яку ти доручив мені». Життя Ісуса вимірювалося не кількістю років, а точністю у виконанні Божого плану. Кожного дня Він обирав послух. І коли шлях був пройдений, Він добровільно віддав своє життя. І це вчить нас. Довге життя – це дар. Але найцінніший дар – прожити його у Божому часі. Якщо ми женемося за додатковими роками, але втрачаємо Божий поклик, ми втрачаємо головне. Але якщо виконуємо своє призначення, чи то за тридцять три роки, чи то за дев'яносто три, значить, ми прожили життя зі змістом. Як говорить Псалом вісімдесят дев'ять, один. Це мудра молитва. Навчи нас рахувати наші дні, щоб ми набули серце мудре. Вона нагадує нам. Життя коротке. І кожен день потрібно використовувати для Божої справи. Саме так жив Ісус. Він ніколи не поспішав і не барився. Кожне чудо, кожне слово, кожен крок вів його до хреста. В Івана дев'ять, чотири він прямо сказав. Він знав, як мало має часу, і використовував його з точним наміром. Із життя Ісуса ми можемо винести три істини, які змінюють підхід до життя. По-перше, важливий не строк, а відданість Божій волі. Хтось може прожити багато років і залишити мало сліду. А інший – прожити недовго і назавжди змінити історію. Небо цінує вірність, а не роки. По-друге, у твоєму житті є свій сезон, установлений Богом.
Увійди в нього, доки він відкритий. Еклезіаст три, один каже: «Усьому свій час і година всякій речі під небом». У кожного є момент, коли призначення має бути виконане. Якщо чекати надто довго, можна втратити шанс, який не повернеться. По-третє, відкладати Божий заклик – це не нейтральний вибір. Це не послух. Бог попереджає. Затримка небезпечна. Вона має наслідки. Щодня, коли ми відкладаємо послух, ми ризикуємо втратити його ціль. Уяви. Якби Ной відклав ковчег на десять років. Якби Мойсей сказав фараону: «Може, потім». Якби Ісус вирішив відкласти хрест. Усе б зруйнувалося. А тепер запитання до тебе. А якщо у твоєму завданні від Бога є термін? Якщо твоє життя обмежене? Чи змінило б це те, як ти живеш зараз? Чи простив би швидше? Чи розповів би про Христа близькій людині? Чи перестав би втрачати час і пішов до своєї справжньої мети? Реальність така. У тебе справді є строк. Твої дні полічені не щоб налякати, а щоб пробудити почуття терміновості. Ефесянам п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять закликає. Дивіться пильно, щоб ви поводилися не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Ісус використав кожен момент своїх тридцять трьох років. І його коротке земне життя принесло вічну надію мільйонам. Хоча його людське життя тривало тридцять три роки, Ісус існував завжди. Він був з Отцем задовго до Вифлеєма. До початку часу він жив у славі. Але він обрав увійти в час, прийняти людське тіло, жити серед нас, щоб одного дня ми могли жити з ним вічно. В Івана три, шістнадцять сказано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». І цей світ включає й тебе. Незалежно від твого минулого, помилок чи відстані, на яку ти відійшов. Його любов не згасає. Він прийшов заради тебе. Він помер і воскрес заради тебе. І той самий Ісус, що ходив поруч із рибалками, зцілював зламаних, прощав винних, втихомирював бурі, пролив кров і переміг смерть. Цей же Ісус живий і сьогодні. І Він звертається до тебе. Можливо, ти ніколи не віддавав йому свого серця. А можливо, колись ти йшов за ним, але життя відвернуло тебе вбік. У будь-якому разі, цей момент настав. У твоєму житті є визначена кількість днів, і ніхто не знає, скільки їх залишилося. У два Коринтян шість, два сказано: «Ось тепер час сприятливий. Ось тепер день спасіння». Якщо ти відчуваєш, що готов запросити Ісуса у своє життя як Господа і Спасителя, повтори цю молитву. Ці слова не магія. Але якщо вони відображають твоє серце, це може стати поворотним моментом усього твого життя. Ісусе, я вірю, що Ти – Син Божий. Я вірю, що Ти помер за мене і воскрес на третій день.
Прости всі мої гріхи. Очисти мене своєю кров'ю. Увійди в моє життя і будь моїм Спасителем і Царем. Від сьогодні я обираю йти за тобою. Дякую тобі за твою любов, за спасіння і за дар вічного життя. В ім'я Твоє. Амінь. Римлянам десять, дев'ять дає нам упевненість. Коли устами твоїми визнаєш Ісуса Господом і серцем увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Якщо ти щойно щиро промовив цю молитву, твоє ім'я вже записане в книзі життя. І все небо радіє разом із тобою. Кожна секунда життя Ісуса була визначена Богом. І те саме стосується і тебе. Ти живеш у цей час не випадково, а заради мети. Бог полічив твої дні не щоб обмежити тебе, а щоб наповнити їх змістом. Живи так, ніби кожен день важливий. Бо це справді так. Люби сміливо. Служи віддано. Відповідай Богові без зволікання. Якщо це послання торкнулося тебе, постав лайк і поділися ним із тими, кому потрібна надія. Напиши в коментарях, що найбільше вразило тебе. І не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео, які зміцнять твою віру. Пам'ятай, Божий час досконалий. Ніколи не рано і не пізно. Мир тобі і до зустрічі в наступному відео.